Вітаю вас, друзі! Компанія Lifecell закрила можливість для підключення до тарифного плану з абонплатою 150 гривень. Всі, хто встиг підключитися до цього тарифного плану, абонплата 150 гривень в місяць складатиме ще півроку, це до кінця вересня 2023 року. Після чого абонплата складатиме 200 гривень на місяць. І так само на місяць надається 1 терабайт інтернету без обмежень швидкості. Для тих, хто не встиг придбати сім-карту Lifecell з абонплатою 150 гривень в минулому місяці, нами була активована певна кількість сім-карт. Ось ви зараз можете їх бачити. Сім-карту достатньо просто поповнити для активації, після чого вам буде нараховано 70 гігабайтів інтернету і зніметься повна абонентська плата 150 гривень, незалежно від дня поповнення рахунку. Безлімітний інтернет, а саме 1024 гігабайти без обмеження швидкості, нарахується вам на другий робочий день після 18 години. Поки що ці сім-карти є в наявності, їх можна буде придбати за посиланням, яке буде в описі до відео або в закріпленому коментарі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.